Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала дівчинка Яринка, і вона дуже сумна. До неї в гості прийдуть її подружки, і вона хоче пригостити їх бубликами. Давайте намалюємо бублики для Яринки і її подружок. Але спочатку подивимося, які ж бувають бублики. Бублики круглі і всередині дірочка. А якого кольору бублики? Жовті або помаранчеві. Бублики бувають великі і маленькі. Пропоную вам пограти в гру. Схоже, не схоже. Подивіться на картинку і скажіть, схоже колесо на бублик? Так, схоже. А схожий кубик на бублик? Ні. А руль від машини схожий на бублик? Так, дітки. А цукерка схожа на бублик? Ні, молодці. Годинник схожий? Так. А телефон схожий на бублик? Ні. Розумнички ви. Ви добре відповідали. А тепер намалюємо бублики для Яринки і її подружок. Для заняття нам знадобиться аркуш паперу, жовта фарба і колечко. Вмочаємо колечко у фарбу і притискаємо до паперу. Ось такі гарні бублички ми намалювали. До побачення, малята! Чекаю від вас ваші бублички.